Традиційно багатими були ці дні і на спортивні перемоги. Наша краянка Аліна Левицька нещодавно виборола срібну медаль, посівши друге місце у чемпіонаті України з вільної боротьби серед дівчат. Враженнями від змагань юна спортсменка ділилася із місцевими журналістами.
Вільною боротьбою Аліна Левицька займається майже 9 років. Захоплення цим видом спорту їй привив дідусь. За цей період було чимало поразок і перемог. У минулому році дівчина виборола бронзову нагороду, у цьому срібну. У ній бачить блискуче майбутнє тренер Гіві Джапарідзе.
Відносно працьовитості, це я думаю, що зараз, на даний час, навіть в області її немає рівних, і навіть то, що свої вікові групи і вагові категорії, такими задатками мало народу. І то, що вона того року бронзу взяла, а цього року срібло, це просто і плід, і роботи, і цілеспрямованість.
15-річна срібна призерка вважає, що загартовують дух і ведуть до перемог власне поразки.
Я так зацікавилась цим видом спорту, тому що я живу на вулиці і завжди я була така, не хотіла бавитись так, як з дівчатами в ляльки, а хотіла щось таке саме, як хлопці, бавитись пістолетами, там, машинками, і не мали батьки де діти мою енергію. Ну і вирішили мене віддати в цей вид спорту. Так. Вона мене спочатку захопила своїм так, як бойовим духом більш. Планую розвиватися і надалі в цьому виду спорту, а там вже як час покаже, підготовка, якщо піде все далі, може надалі і буду надалі займатися спортом, як свою професію пов'язувати з спортом. На поєдинок мене також настроює тренер, він підвищує в мене сили, адже він в мене вірить. Він каже, щоб я вірила насамперед в себе. Ну і під час розминки треба настроїти насамперед на себе на перемогу. І перед тим, як ти їдеш, ти маєш насамперед знати, що ти переможеш і ніякого виходу більше немає. Адже навіщо тоді їхати на змагання, якщо ти знаєш, я вийду, програю, ну і навіщо це просто? Коли виходжу на килим, я дивлюся на суперника, інколи, може, є якийсь страх, але виходжу на середину килиму, я знаю, що я маю робити прийом, і я знаю, що я маю виграти. А вже як щось не вийде, ну не вийде, на другий раз вийде.